Вечора, дорогі колеги, дуже рада вас вітати. Сьогодні ми поговоримо про шаблони в Canva. І чому шаблони в Canva ну прям дуже класно використовувати і яке взагалі значення шаблону. Отож, шаблон – це щось, що ми використовуємо як зразок багаторазово. Тобто, коли в нас, наприклад, є якісь певні елементи, і ми не будемо їх дублювати або копіювати з проєкту в проєкт, а вони в нас є в шаблоні. При тому ми можемо змінювати, наприклад, основну інформацію. Я зараз покажу, як найкраще використовувати шаблони. Так от, дивимось. Ось моя Canva. Уявимо собі, що це в мене обкладинка для YouTube, і я її використовую дуже регулярно, завжди, і мені варто лише змінити назву. Тобто це у мене рубрика «Прямі ефіри», і я реально використовую завжди. Як це зробити? По-перше, нам потрібно нормально назвати обкладинки для прямих ефірів. Це перше, що нам потрібно зробити. І далі, щоб ми могли використовувати це як шаблончик, нам варто ось тут, де поділитися, обрати шаблон бренду. До речі, якщо у вас кілька брендингів у Canva вже заповнених, то коли ви робите шаблончик, він буде відноситись до всіх брендингів. Як це виглядає? Тобто, якщо у вас кілька е, власних стилів є, шаблон все рівно відноситься до всіх стилів. Так от, я вибираю ось тут шаблон бренду і вибираю, де його зберегти. Тобто, якщо в мене тут є папочки, я собі можу вибрати папочки. Ви бачите, що в мене є папочка шаблон, і, власне, я сюди додаю, натискаю «Опублікувати». Тепер прошу вас реально зараз подивитись уважненько різницю між графіками, графікою. Бачите, ось тут з'явилася ось така позначка «Шаблон бренду». Ось, бачите, думаю, тут видно. Наприклад, якщо я просто роблю якийсь дизайн, звичайно, що тут нічого нема. Як мені потім використовувати цей шаблон бренду? Я натискаю на нього і тепер дивіться, шаблон в мене лишиться завжди. Незалежно від того, як я зараз його зміню, незалежно від того, що я зараз буду робити, шаблон в своєму вигляді, в якому він був, він лишиться завжди. Але якщо я зараз хочу, наприклад, використати цей шаблон, і, наприклад, от у нас прямий ефір зараз про шаблони Canva. Так, от я собі змінюю так, як мені треба, я собі там зробила все, що мені потрібно. Ось. І зберігаю. Тепер дивіться, от я, видно вже, що в мене збереглось, я просто собі завантажила, в мене вже є. Якщо я зараз оновлю сторіночку і знову гляну на свій шаблончик, бачите, Він буде такий, як і був, тобто він не зміниться, але в мене з'явиться копія проєкту. Що я хочу сказати? Коли ви використовуєте шаблон і ви щось робите в шаблоні, у вас він дублюється і ваші зміни зберігаються в новому проєкті. От я зараз надіюсь, все, все стало зрозуміло, тому що дуже часто ми плутаємо із шаблонами роботу і робимо це неправильно, робимо занадто багато шаблонів, багато також не треба. Для мене, як для педагога і для блогера, основні шаблони – це обкладинки навчальних відео, мої е, е, розробки, типу ось такого ідейника. Тут в кінці просто є інформація про мене, і тому це так важливо. Ось, бачите, шаблон бренду. І е, на телеграм-канали, ось такий шаблон бренду. Все, надалі у мене шаблонів нема. Все інше я роблю із шаблонів. Так от, чому рекомендую прям використовувати шаблони, ну, досить так серйозно? Тому що вони полегшують нам роботу і вони економлять нам час тим, що у вас вже є елементи, які, наприклад, повторюються, і вам не треба їх там копіювати, вставляти чи ще щось робити. Ви відкрили шаблон, редагували, у вас створився, скопіювався новий дизайн, і ви собі працюєте. Насправді все, ну, в рази легше, якщо не ускладнювати. І в Canva можна саме не ускладнювати. Так от, які у вас є запитаннячка по шаблонах? Я зараз всім вмикаю мікрофончики, щоб всі могли говорити. Вмикайте просто мікрофончик і починайте говорити. Чи є у вас запитаннячка? Можливо, у вас є е, питання по е, використанню просто Canva в педагогічній діяльності або в блогерстві також. Кажіть свої запитаннячка. Що ж, я бачу, запитань нема. Хочу вам сказати, що от використання шаблонів, ви бачите, тут в мене написано шаблон бренду і зразу ось тут папочка написана. І коли ви все правильно зберігаєте, це взагалі ви просто молодець, і у вас буде порядок в Canva, і буде просто найкращий, найефективніший пошук матеріалів, тому що ось тут внизу у вас є папочки, ви собі працюєте в папочках у Canva. Також в мене є величезний курс по Canva, власне, зараз ми там робимо гайди для блогінгу і робимо гайди з меню, збірочки і меню з кнопочками. Ось так. Тому якщо ви хочете, ну, прям круто прокачати свою канву, круто прокачати вміння працювати в Canva, приєднуйтесь і будемо разом прокачувати нашу канву. Чи є ще запитаннячка? Обов'язково збережу ефірчик, можливо, у вас виникнуть запитання потім, ви можете написати під ефіром або в YouTube-каналі, все публікую в YouTube.
Що ж, дорогі мої колеги, якщо питаннячок нема по Canva, думаю, цих десять хвилиночок були для вас корисними, думаю, ви зрозуміли, про що ми говорили. І використовуйте шаблони, економте свій час, тому що це реально круто, коли у вас є шаблони вашої діяльності. Дуже-дуже дякую, що приділили десять хвилиночок уваги. До зустрічі!
Дуже дякую.
До зустрічі!
Дякую.
Вам подобається взагалі такий формат коротеньких відео?
Дуже. Дуже.
Правда? Економія часу і ефективність.
Так.
І мені подобається.
Я, правда, на початок не потрапила, але ідея така цікава про шаблони, бо, ну, дійсно, коли ти створюєш, наприклад, презентації на базі іще однієї презентації, і вони так збільшуються з таким геометричним, е, прогресією. А шаблони, так я розумію, що вони зберігаються як шаблон, ми його відкриваємо і створюємо на базі неї презентацію, так?
Да. Так, так, так. От ви якраз подивитеся запис, і вам, вам все стане зрозуміло.
Угу.
Просто подивитесь запис.
Добре, дуже дякую.
І вам дякую. До зустрічі.
Чекаємо на запис.
Дякую.